Тепер повертаємось до двадцять п'ятого року. Ці навчання будуть в вересні двадцять п'ятого року. Якщо е, ну, ми виходимо з певної логіки, то треба уважно дивитися за повідомленнями в медіа, в тому числі, не лише за телесюжетами пропаганди, де приїхав ешелон, вийшов бравий командир, віддав честь, е, з'їв білоруський каравай, поцілував там білоруську, яка йому його вручила, але і дивитися на те, як це, ну, реально. Ну, я розумію, що це спецслужби і компетентні органи володіють цією інформацією, просто поки, е, і я думаю, що в Україні і в наших партнерах по Люблінському трикутнику має бути єдина інформаційна політика, тобто Україна, Польща, Литва має стосовно цього давати єдину інформаційну політику. І має бути, ну, умовно кажучи, різнокольорові зони, там жовта, помаранчева, червона, з приводу потенційної небезпеки. Завдати удару одночасно і по Україні, і по інших країнах силами ті, які можуть опинитись на території Білорусі, на мій погляд, неможливо. Ну просто неможливо їх стільки накопичити за цей момент. Треба сказати, що за повідомленнями, в тому числі української розвідки, росіяни з двадцять другого року канібалізували білоруську армію, багато чого забрали і боєприпасів, і військової техніки, бо їх бракувало на українському фронті.
Ага, ага. Було, да.
І це, власне, спричиняє той факт, що все треба вести своє, ну, в тулу зі своїм самоваром, да, як то кажуть. І, відповідно, ну, я просто про це згадую чому. Тому що коли у наших союзників по НАТО працює космічна розвідка, то перекидання техніки ешелонами, воно так чи інакше фіксується. Я не фахівець, не, не Буданов, щоб говорити, як працює розвідка, бо його там деякі заяви останнім часом знайшли резонанс. Але я розумію, що люди, які за це відповідають, ну, тобто у них є умовна, я так, ну, припускаю собі, що є умовна там градація, що якщо приїхало десять ешелонів з технікою, то вони собі ставлять галочку і в доповіді говорять, десять ешелонів – це може бути така-то кількість, і це може створювати загрози. Просто з одного боку є фактор так званого білоруського балкону, який нависає над Польщею, Литвою, Латвією, тобто і це Росія з сорок четвертого року з операції Багра... тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з операції Багратіон використовує. А з іншого боку, е, є фактор того, що, е, безумовно, Е, є е, потреба, ну як, е, враховувати рельєф. Тобто те, що в білорусько-українськ... на білорусько-українському кордоні зараз жодного пункту пропуску навіть не, не працює. Ну, де, десь обмінюються полоненими, тобто, ну, якийсь напівпрочинений пункт пропуску є, можливо, для тих, хто повертається звідкись, ну, ви знаєте, що дійсно через територію Білорусі повернулись тисячі наших громадян, насправді, це, це правда. Тобто, і виїхали туди достатньо багато, хто добровільно, хто був вивезений, але е, української діаспори якоїсь там, щоб вона могла сказати слово за Україну, на території Білорусі нема. Тут е, колишній парламентарій Олег Волошин – це не українська діаспора в Білорусі, ви ж розумієте. Ну, це теж, це, це наша проблема, до речі, що ми часто нашу діаспору в інших країнах сприймаємо за канадським стандартом, що вони всі не просто співають душевно і говорять українською мовою, але ще й відстоюють українські інтереси. Насправді, в багатьох, в тому числі прикордонних з Україною країнах, наша діаспора має слабкі, а часто і проросійські.
Пане, пане Євген, я, я перепрошую, давайте не про діаспору, все-таки повернемося до питання е, загроз, які можуть бути з боку Білорусі. Підводячи проміжну поки що риску під вашим коментарем, який справді дуже цікавий і всеохоплюючий. Тобто ви вважаєте, на даному етапі загрози з боку Білорусі наступу на Україну немає?
Вона на рівні статистичної похибки. Не можна говорити, що повністю нема. Залежить від того, як буде, м- яку, якою буде динаміка в серпні. Якщо буде перекидання сил, то, ну, ніхто ж не розкриє зразу план навчань.
Угу.
Я б сказав так, що якщо е, білоруси запросять хоча б формально всіх військових аташе, то це буде свідчити про те, що це будуть саме навчання, тому що там різні військові аташе на сьогоднішній момент перебувають, в тому числі і західних держав. І я думаю, що вони зможуть на це подивитися, як, як воно буде.
Е, історія із можливим оголошенням воєнного стану в Білорусі, наскільки це реально?
Мені видається, що це швидше пов'язано не з прийдешніми навчаннями, а з станом здоров'я Лукашенка. Білоруські демократичні сили, вони дивляться за ним, ну, судячи по тому, якого кольору сорочку він одягнув, е, такого фіолетового на зустріч з Путіним, йому дійсно не дуже добре, я так думаю, е, на зустріч з Путіним на Валаамі. Але вони там прислухаються, чи є в нього, е, чи він, як він дихає сидячи, як він дихає стоячи.
Угу, угу.
Е, таке враження, що скоро його примусять там тест, знаєте, здавати, коли там сто метрів пробігають і міряють цей пульс.
Так.
Отак от щось подібне, я думаю, якби білоруські демократичні сили могли, то вони б зробили. Але поки що вони таких можливостей не мають.
Дуже позитивний е, сигнал, але, чесно кажучи, залишаєте ви велику маржу для маневру, накопичення військ і так далі. Ну, справді, говорити поки що про те, що це там відбувається, однозначно не варто, але ще одне питання мене цікавить. Я час від часу згадую повідомлення про те, що е, на цих навчаннях можуть бути присутні війська Північної Кореї та китайські. Ну, як повідомляють окремі наші колеги, то китайські військові там нібито є давно. От е, чи є у вас якась інформація про те, чи можуть бути, я закінчу, чи є якась інформація про те, чи можуть там бути китайські та північно-корейські військові, і якщо так, то що це означатиме?
Тут треба розділяти цей маркер, тому що е, північно-корейські військові – це очевидний елемент військово-політичного тиску після їх участі у боях проти Сил оборони України на Курщині, наприклад.
Угу.
І це буде свідчити, ну, тобто, е, якщо захочуть привернути більше уваги, то будуть це робити. А китайські війська вже брали участь у спільних маневрах з білорусами, але е, це було біля роти, ну, умовно кажучи, біля ста людей. Чому це робиться? Це е, для того, щоб, ну, вони отримували досвід і, відповідно, досвід бойових дій на території Європи. Ви ж розумієте, що в контексті геополітичних амбіцій Китаю це багато важить.
Так.
Тому це такий, ну, це, це теж, це теж символічний жест, але, власне, власне китайського. Тому, тоді як північні корейці, це вже жест з боку Кремля, тому що, ну, Кім Чен Ин, на мою думку, він сидить на мішку з рисом російського походження чи зерном російського походження і, відповідно, себе там почуває.
Угу. Угу. Коригує дії всі з Кремлем, так я розумію? Окей. І на завершення одне запитання, яке тривожить багатьох українців. Я, можливо, повторюся, але все ж таки хотів би, щоб ви заакцентували увагу про згаданий мною законопроект, який там голосується в Білорусі. Там мовиться про те, що якщо буде напад на союзну державу, а для Білорусі Росія – це союзна держава, то ми відповідним чином будемо реагувати. Наскільки можна серйозно розцінювати оцю таку законодавчу ініціативу і шпарину?
Я припускаю, що це елементи узгодження законодавства, бо Росія ставить на меті до дві тисячі тридцятого року втягнути Білорусь в себе, ну, в форматі союзної держави, тобто повністю її під, підпорядкувати.
Угу.
Лукашенко цьому опирається, тут теж треба розуміти. Е, ну, він не хоче віддавати владу, і те, що він понад тридцять один рік вже перебуває біля владного стерна, про це свідчить. І точно так само свідчить те, що Він, ну, я б сказав, робить, робить ще наступне, що він, я думаю, борець, бореться за власну політичну перспективу. Бо якщо, ну, ставати губернатором північно-західних земель Росії йому не цікаво. І я абсолютно щиро кажу, що в нинішній політичній ситуації наступний після Лукашенка лідер Білорусі, він буде тільки більш проросійським.
Якщо,
Проросі... Більш проросійським, ще більш проросійським. Я не помиляюся. Ще більш проросійським. І це, на це треба звертати увагу, і про це треба говорити, і це треба усвідомлювати. Тому що Лукаш...
звісно, якщо ми не будемо робити нічого для цього.
у Лукашенка різні були періоди, в тому числі і в білорусько-українських відносинах, і в період з п'ятнадцятого по двадцятий рік я його називав гібридним союзником України, з огляду на те, що, що і як він поставляв в Україну, ну, то Білорусь поставляла в Україну, як вона діяла.
Ага, ага.
Зараз ситуація змінилася, але, ну, в будь-якому випадку ми маємо за цим стежити, ну, те, з чого ми почали, що Білорусь у нас часто залишається за дужками. Це неправильний підхід. І ми маємо, у мене е, кілька років тому я сформулював, що без демократичної Білорусі нема безпечної Європи.
Угу. Сто відсотково.
І, і ми, наприклад, побачили, що ми, ми це відчули на собі, що без демократичної Білорусі Україна завжди буде перебувати під загрозою удару. Це теж фактор, який теж існує.